Доброго дня. 2 тижні тому я мала нагоду побувати на тренінгу, назва якого звучала так: «Духовно-природний тренінг акмеологічного розвитку особистості, трансформації негативного травматичного досвіду у позитивні смисли майбутнього життя». Ну, як на мене, дуже кучерява назва, але я її зрозуміла по-своєму, що буде мова йти про майбутнє України. України, де зараз йде війна, але війна, звичайно, закінчиться і будуть нові завдання для людей, і нові проблеми треба буде вирішувати. І люди, які стикнулися з війною, постраждали від війни, брали участь у війні, вони мають якось призвичаїтися до мирного життя. І всі ми теж. І ця тема була дуже близькою для мене, як для волонтера благотворчого суспільства проєкту міжнародного. І я пішла туди, щоб повзаємодіяти, поговорити з людьми на цю тему. Я розуміла важливість цього запитання, тому що я знаю, у мене є знайомі психологи, які зараз вже перевантажені, тому що дуже багато людей, травмованих війною, звертається до них за допомогою, і їх кількість буде зростати, і, звичайно, це серйозна проблема, і тим більше знаючи із міжнародних онлайн-конференцій про те, які катаклізми зараз відбуваються на всій планеті і які, звичайно, торкнуться і нас, я розуміла, що треба щось робити і треба про це, про все поговорити. І дуже була здивована, що стикнулася з нерозумінням. Виявляється, бажання жити в мирному, щасливому суспільстві, об'єднатися в вирішенні всіх питань і проблем, які у нас зараз уже є, які нас ще очікують попереду, для того, щоб об'єднатися, для того, щоб подолати оці всі кризи, кліматичну, екологічну, криза освіти, криза медицини, криза економіки та, власне, куди не кинь оком, кругом одні кризи. Власне, тому волонтери 180 країн об'єдналися і продовжують об'єднуватися і працювати для того, щоб проінформувати людей всього світу про ті проблеми, які на нас накочуються, від яких вже страждає дуже багато країн, дуже багато людей. І тим більше була здивована, чому ми так старанно згоджуємося із глобалістами, які організовують нам пандемії, війни, оці всі економічні, екологічні, різного виду кризи, коли нам пропонують уже їсти один одного, їсти комах, І це не викликає такого, скажімо, недовір'я чи обурення, нічого. Тобто люди все це абсолютно спокійно, ну, відносно спокійно ковтають. Але чому так не сприймається тема миру і щасливого життя? Невже люди, які повернуться з війни, які постраждали від війни, мені здавалося, що не те, що здавалося, я впевнена, що люди, які дійсно постраждали від війни, вони не захочуть, щоб ця війна повторилася і щоб люди гинули так, як гинуть зараз. І вони так само не захочуть, щоб люди гинули від кліматичних катаклізмів ні в своїй країні, ні в інших країнах. Ну, ось, і як же з цим всім бути? Я ось знаю, в мене є подруга, яка працює психологом, і до якої дуже часто звертаються зараз люди, які постраждали від війни, і, власне, дуже важко їм допомогти, і, ну, їй допомагає віра в Бога, реально віра, не просто така, знаєте, походи і в церкву там, і для про людське око, що називається, а дійсно людина глибоко віруюча, і це допомагає їй, і допомагає їй терпіння надає, допомагає любити цих людей і допомагати їх. Але знову ж, я думаю, інші психологи теж з цим стикалися, що виникає така проблема чи таке питання у спілкуванні з людьми, які звертаються, що вони ждуть, що хтось це зробить, от хтось там магічно паличкою махне, чи якісь там здійснить магічні ритуали, і все буде добре. Але ж всі ми прекрасно знаємо, і психологи в тому числі, що нічого просто так не буває. І все над усім треба працювати самому. І так само, як над своїм лікуванням, і над своєю освітою, над своїм фізичним станом. Тобто, з якої сторони не візьми, все вимагає від нас нашої роботи, нашої участі. І так само життя, звичайно, мирне і щасливе вимагає нашої участі, тому що ніхто без нас нам цього щастя не подарує. А тим більше зараз дуже важливе це питання, тому що стоїть питання, скажімо так, дуже категорично. Або ми збудуємо благотворче суспільство, об'єднаємося і знайдемо шляхи протистояння клімату і всім нашим кризам, або ми всі загинемо і нікого не врятують ні бункери, які зараз так в такій кількості будуються багатими людьми, і ні їх, нікого це не врятує. Тому я ще хочу звернутися до всіх своїх знайомих. Давайте все-таки розбиратися в питанні і будувати це суспільство щасливе, Заможне і мирне, щоб ніхто не гинув ні від клімату, ні від війни, ні від чого. І ми це зможемо, якщо ми будемо не ховатися від цієї теми і не шукати якісь ярлики, чому це неможливо, а візьмемось і почнемо це робити. Згадую одну історію, яка була колись описана в пресі, про пожар в квартирі, до якій залишилось двоє маленьких дітей. Старшому хлопчику було 5 років, а його сестричці, не пам'ятаю, десь до року, скількись місяців. І це був якийсь поверх, високий поверх. І коли почалась пожежа, хлопчик взяв сестричку в рюкзак і вийшов з нею через вікно по дуже тоненькому щабелю. І вже потім, коли він дійшов до драбини, йому допомогли вже пожежники спуститися вниз. І після цього всі спеціалісти і всі дивувались, як така маленька дитина змогла ось так швидко і організовано це зробити, і як вона, взагалі, що це нереально було пройти по такому, просто, фізично неможливо, тим більше для такої дитини, яка ніде не тренувалася. Але дитина знала, що це треба зробити. І кажуть, там в коментарях було, що дитина просто не знала, що це неможливо, вона просто робила те, що могла. І тому в неї все вийшло. Я думаю, ми так само, якщо ми зберемося і почнемо робити, і думати, як зробити, а не як покритикувати чи відкласти на когось, перекласти, то в нас все вийде. Тому будуємо благотворче суспільство.